Всім привіт! Ось хочу показати вам сині хости. І не тільки. Можна навіть сказати, що вони схожі на сині. Якщо би поруч знаходились хости жовті, таких світлих тонів, білих, салатові, тоді синій колір більше був би виражений. Але все рівно, ось коли ви будете дивитись, ви побачите, звісно, яка хоста більш синіща, де більше синього, де менше синього. Коли є ще порівнювати. Дивіться, яка краса. Ось я почну з цієї, яка серед цих хост здається самою синьою. А це Fragrant Blue. Просто неймовірний колір. Вона така ніби як присипана синім тальком таким, да? Ну, дуже гарно. Просто, просто дуже-дуже-дуже гарний синій колір. Ось це Валіс Glacier. Це теж синя хоста з такою жовтою окантовочкою. А поруч Lucky Bell. Вона підходить і до синьої хости, а також і до такої вираженої темно-зеленої. Ось поруч First Frost. Коли вона була маленькою, вона була більш синьою. Зараз, можливо, навіть здається просто темно-зеленою. Але, як я вже казала, все залежить, в якій групі вона буде зростати, біля яких хост, яких кольорів, які кольори будуть поруч. З жовтими, поруч з жовтими вона буде здаватись синьою. Серед більш синіших кольорів вона вже здається як зеленіща, просто темно-зелена. А це Франсіс Вільямс. Теж от вона ще маленька, але ви вже можете бачити, як є такі проблиски синього. І вона така синьо-зелена, велика, велика хоста з великими листками, синьо-зелена. Ну, синє проявляється і, і це видно, дуже гарно. Ось ця хоста, така красунечка, це Ель Ніно. Також тільки що вона стояла поруч зі світлішими хостами, і вона здавалась м- схожою на синю. Тут видно, що вона не зовсім синя, а така темно-зелена. А це Big Daddy. Це теж така виростає великий кущ, велика хоста з великими листками. Синя. І ось ця хоста, яка зараз серед цих синіх красунь, здається зеленою. Але там, де вона тільки що стояла, просто вона була виражена синя. Вона стояла серед світлих хост і здавалася виражена синьою. Вона теж виростає, Паулс Глорі виростає в велику хосту з великими листками. Сині листки, всередині проявляється такий жовтий колір і такі вафельки. Ну, ось так. Сині хости з різними тональностями, відтінками. Сині з різними відтінками. Дуже гарно, дуже гарно. Придивляйтесь і вибирайте собі щось. Під відео я залишаю свій номер мобільного, і ви можете написати мені на Viber або в Telegram. І всього доброго!